Друзі, бажаю здоров'я. Гляньте, який чудовий, чудовий світанок. Ми сьогодні з Дімончиком. Дімончик.
Всім привіт.
Ви гляньте, що в нього в руках. <laughs> А що у мене в руках? Ми сьогодні приїхали на Дністер і хочемо половити... Ого, скільки то народу.
П'ять дивись.
Капець, ну. Хочемо половити якусь хижу рибку. В пріоритеті, звісно, якийсь голавель, жерешок, окунець. І трошки Дімончика треба підсаджувати на спінінг. А то він фідер, фідер, короп, короп. Та-та, сьогодні рибалка буде файна. <laughs> Приїхали ми, друзі, в побережжя. В п'ятій виїхали. Ну і орієнтовно за хвилинок сорок ми доїхали. Просто чудовий, чудовий світанок. Як то кажуть, світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає. Ось сам Дністер. Машин, звісно, просто ціла купа. <laughs> Йдемо ми на перекат. І я думаю, звідти ми почнемо нашу риболовлю. Ще з нами є Арсенчик і Деник. <laughs> У нас сьогодні така компанія четверо чоловік. Так що, друзі, йдемо, ловимо. <laughs> І що спіймаємо, я вам покажу. Так, ось ми з Дімончиком на перекаті тут. По комплекту фінка до семи і імпульс до семи. Фуєга дві з половиною і фуєга трьошечка. По шнурах нуль чотири і нуль нуль шість. Все, ю джі кей upgrade. Ну і, друзі, по приманках е, зараз пробуємо на волкера. А саме то Сміт Товаді копія. І спробуємо піймати якусь першу рибку. Так, є, друзі, перша покльовка. Гарний був вихід. <laughs> Невеличке щось. Що це у нас? Голавлик. <laughs> Дімончик. Іди сюди. <laughs> Так, невеличкий, але з хорошою, хорошою покльовкою. <laughs> Такий малюк. З чорненьким, чорненьким хвостиком. <laughs> Ось, друзі, перший жерех Дмитра, спійманий на... Дусик кидається на оберталочку. Ану. Ну все, Дімон, я тебе вітаю. Перший, перший жерешок є. <laughs> Класно, стали ми на перекат. Кидаємось, сходи сонечко. Ух, бачу, як випригнула риба. Десь, може, чи жерех, чи що, тако просто з води. <laughs> Круто. Місце шикарне, водичка тепленька. Ловимо далі. А ну, Дімончик, що там? <laughs> Ні, ну чуєш, це вже файний фат. Знаєш, як жереха кажуть, фат. Як тобі покльовочка? <laughs> Файно. А ну, чекай. Ще декілька. На, бери, може, інструмент. Чи відчіпиш? Відчепив? Жерешок. Пускай. Найбільший? <laughs> Навіть я тоді менших ловив. <laughs> Оп. І пішов. Оп, кльовочка. <laughs> Ха-ха, дійсно маленький. Ах, зійшов. <laughs> Мацяньки такі так клюють. Що там, Дімо? <laughs>
Щось непогане, думаю.
Гарне? Ну. Файно? І всяк вертушки гарно працюють, ні? І ти страшний спеціаліст. Голавль. Двузький голавль.
Окунь там.
Окунь? А я. А ні, окунь. Двузький окунь. Нормально, чуєш? Так впирається, ні? Окуні на, на Дністрі появились нарешті. <laughs> Ще ні? Людські файні. А, бери його в руку, бо він може втікти зараз.
<laughs> Бери, як треба його. Трал тримай міцно. Оп. А ну. То файно є. Якісь окуні води клюють, ні? Щось може бути треба.
Та ще й такий непоганий окунь.
Ну, класно. Ну, дай я фоточку зроблю. Страшний спеціаліст. І що, як тобі спінінгова рибалка?
Класно.
Чекай, чекай, ще не пускай. І що, як емоції, ну розказуй.
Класно, з таким ударчиком. Віддай спінінг.
Каже, вдарив, ні? <laughs> Файно, файно. Кавунчик такий. Оп, додому. І далі, далі ловити. <laughs> Зразу покльовочка. А що в мене таке мале клює, Дімон? А? Ти і жерешка якогось оде файного піймав, і окуня хорошого. У мене голавлик. Але також приємно тут. Оп. Ах, зійшов. І покльовка така була злосна. Оп. Ну це страшне, дивись, яка це велика риба. <laughs> Ну це трофейний, чуєш. Дивись, на палець, рівно на палець. <laughs> Оп. Ой-ой-ой-ой-ой, це був жерешок, напевно. <laughs> Зійшов. Вранішній Дністер то цікаво. Особливо по хижачку, то прикольно. Десь ще один. <laughs> Один більший другого. <laughs> Так, Дімончик знову валив щось файне. Що то я, типу, я так поняв, то ти жерешатник у нас, ні? Це пер перший раз ти рибачиш такого на, на Дністрі на спінінг, типу так все.
Суто.
Та.
Ну, ні, ну, ну після сплаву, але там нас толком я нічого був не зловив.
А, після сплав. Ну то.
Ні. Це який вже третій жерешок?
Четвертий.
Четвертий. <laughs> Класно. Погода просто шикарна, туманчик такий. Я поклав волкер. Спробую піймати щось. Клюють. Маленькі голавлики в основному. Дімон окуня гарно піймав. Жерешка такого, та якби трошки-трошки більшого за цього. <laughs> Але загалом все круто, погодка непогана. Водичка тепла. Людей багато, це мінус, але нічого. А ну чекай, що, що там?
Твоя риба, Дімон.
Дай, дай, дай. Одне питання. Одне. Як? Кублі теж хи- хижаки? Ну в рот, чесно, з покльовкою дьорнув, типу, як має бути.
Так?
Я не знаю, як це так. Ну, бачиш, мирна рибка тебе знає. <laughs> Так, ось і я спіймав більшу якусь трошки рибку. <laughs> Голавлик. Я, який він активний. Який він активний. Глянь, такий довгий. Оп, ось такий. Тянька. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Оце покльовка була. Десь якісь довгі головлі, бачиш? У нас на Бистриці вони короткі, грубі.
Угу.
Якісь такі довгі.
Да, я тобі
Ой-ой-ой. Ось як малька. Оп. Тут треба тихенько зараз сидіти, чую. І трошки навіть можна поопиратися. Замінити якихось декілька приманок. О, ти теж по крупняках почав виступати. <laughs> Кинулась риба. А, то він якір кинув. Кажу, риба кинула. Ну, Дімончик.
Ну, бачиш, тут голавлики, ми зійшли, тут голавлики. Файні, файні, а ну. О, покажи. Ну, ті. <laughs> Ті як на бистриці клюють. А на воблер не хоче, хай? Кидав пару раз, взагалі нуль. Так, друзі, сіли ми з Дімоном трішки перепочити. Половили непогано голавлика, жерешка, окунчика навіть піймали когось. Трошки відпочиваємо зараз, на годиннику дев'ять нуль нуль. Пере... Перепочиваємо, як то кажуть, трошки щось перекусимо зараз, якогось йогурта, банана. <laughs> І продовжуємо. Зійдемо нижче трішки, подивимося, що там. Ну, я думаю, все. Сьогодні у нас така рибалочка на дві-три годинки. Скажімо так, до дванадцяти. І, в принципі, якось так. Не, Дімон?
Ну, нормально.
Як тобі хижа рибалка сподобалась?
Може бути.
Ні, гарно, гарні покльовки.
Цікаво.
Цікаво, так.
Щось інакше поп- попробувати.
Ні, класно, класно. Погодка взагалі шикарна, не жарить. Поки що. Якось так, друзі. Так що, друзі, <laughs> трошки ще відпочиваємо і йдемо далі. Так, піднялись ми вище з Дімончиком трохи. Бистрянка.
Далі щось зловив?
А Дімон верхушку піймав. Серйозно. Хлопці сидять там на вудочку, на фідер. Слабенько кажуть, кажуть, верхушка одна і все.
А верху?
Людей багато. Сонце починає припікати, так що я думаю, ще трішечки і будемо вже їхати. Так, друзі, ось підійшла до завершення наша рибалка. Вирішили ми ще піти з Дімончиком трошки вище, глянути, що там. Але там все заросло настільки, що навіть пройти неможливо. <laughs> Тому ми вирішили поїхати вже додому. Так ще є робота. Так що, друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Сьогодні вдалося трохи Дімончика підсадити на спінінг. <laughs> Сподобалося йому жерешків ловити. Ні, класно, класно половили. Відносно досить непогана кількість рибок. Людей багато, це мінус, але погода класна. <laughs> Природа, туманчик зранку такий. Рибка досить активно клювала. Ну, в принципі, скажімо так, дуже-дуже хороша рибалка. <laughs> Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. <laughs> І зустрінемось на рибалці. Правда, Дімон?
Правильно.
Все, Дімон спінінгіст, коротше. Такий.
Добре, добре. Кіт. Наївся?